У Житомирському територіальному сервісному центрі номер вісімнадцять сорок один теоретичний іспит складають по-новому. Щоб уникнути підказок і зробити тестування чесним, тут встановили спеціальні захисні панелі, каже адміністратор Ірина.
Це було зроблено для унеможливлення використання різних шахрайських технічних засобів і щоб мінімізувати списування відвідувачів. Загалом реагують з цікавістю, але розуміють, що це створено для чесності приймання теоретичних іспитів. Максимальна кількість, яку приймає кабінет, так як ви бачите, десять чоловік. За день це може бути, ну, більше ста чоловік за день.
Каріна сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, вперше складала теоретичний іспит. Цього разу дівчині не вдалося отримати позитивний результат. Ми поцікавилися, чи не заважали їй під час тесту нові захисні панелі.
Трохи є. Я думаю, люди, які нижче мого зросту, їм буде дуже незручно, так як воно закриває. Тест не складний, єдине, що переживання бере верх і дуже легко натупить.
Ілля з першої спроби успішно склав іспит. Каже, тести виявилися нескладними, а пластикові панелі не заважали.
Я навчався в автошколі. І все. Вивчився, і це, ну, через скільки? Через чотири дні здавав.
А взагалі, от панелі стояли, вони вам заважали?
Ні. Легко було.
Вже були випадки, коли під час іспиту кандидати у водії намагалися використовувати різні гаджети, щоб знімати або передавати зображення. Саме тому тут вирішили встановити спеціальні панелі, кажуть в сервісному центрі.
Були випадки, коли під час складання теоретичного іспиту люди намагалися використовувати технічні засоби, от, які заборонені згідно наказу Міністерства внутрішніх справ п'ятсот п'ятнадцятого, забороняється будь-яке використання технічних засобів, які дають змогу підказати там під час теоретичного іспиту. І такі випадки дійсно траплялися. От згідно цього наказу зупиняється теоретичний іспит, от і результати тестів скасовуються, нульовуються. Саме через ці випадки, які траплялися не тільки в нашому сервісному центрі, а й в сервісних центрах по Україні, от це і спричинило те, що от ми мусили реагувати на такі вчинки шахраїв, я б сказав би таким чином.
Цьогоріч в Житомирі в територіальному сервісному центрі понад одинадцять тисяч громадян складали теоретичний іспит.
З початку року в нашому сервісному центрі теоретичний іспит складало одинадцять тисяч двісті дев'яносто людей.
От, е, хочу зазначити, що е, з першого разу склало дві тисячі вісімсот дев'яносто чоловік. От, е, це становить е, десь близько двадцяти шести відсотків. Тобто двадцять шість відсотків людей в нас в сервісному центрі складають з першого разу. З початку року, з, з другого разу склало тисячу одинадцять чоловік. Найчастіше все-таки, я думаю, десь з третього-четвертого разу. От по статистиці ми дивимося, що ну, відсоток успішності з першого разу, я сказав, а так зазвичай десь третього-четвертого разу вже люди більш підготовлюються і складають теоретичний іспит.
Крім того, у Житомирській області захисні панелі встановили в сервісних центрах ем ве ес у Коростені та Звягелі.